Так, ми Ой Боже, каваєрочка. Голосо, голосова. Кава'єрочка всім дай Боже здоров'ячка! Дай Боже. Ми мерис, ресі включили, все як має бути. По красоті. Віче, у нас така файна студія, музики є, що на вищому рівні. Ще підгодували, як має бути каваєрочка. Зараз для вас музики зарадять файного марша. О, то нині буде. Весело каваєрка, весело. Ще зараз в інстаграмі. Ми включаємося, підключаємося, ставимо зразу лайкоси. Лайкоси і не забуваємо, що ми тут всі зібрали. Зараз ми ще в інстаграмі за включимо прямий ефір, щоб вся наша кавалєрка була зі, всі... зі всіх платформ. І нині маємо робити молодіжну історію. Маємо робити історію. Всі разом, кавалерка, всі разом сьогодні маємо писати історію. Колевичка з інстаграму вам теж всім привіт. Чим, дай Боже, Ми трохи тут, трохи там. Ми і на Ютубі і в Інстаграмі то ще кажеш. Так що давайте всі розкидаємо колегам, поширюємо стрім, що на Ютубі, що на інстаграмі. Скидаюся по сторісах, що їх має бути і гойда. Да ран вічеки на звик і сорочки вже, що їх має бути. Ноги поменяли. По Ноги помели. А то так сюди, ноги помили, все як має бути, кавалерушка. Так що зараз буде все по красоті, стараємося їх як найкраще для вас і для наших клопаків. Так що давайте, давайте, кавалієрович. Маємо айпатувок. Будуть показували кавалірка, то всі льоні там зараз. Всі всі донати будуть показувати, ви О. Що буде це облимало, а я вам буду це все показувати. Того має ще найта твому... кавалірка має, має, має зупиняти, має, має валити, має аж кипіти. Так що давайте, давайте всі, всі. Як то кажеться, це... давно, давно нас не було ефіру, то на нашому ютуб каналі в основному. Це основний наш Ютуб, тут у нас перший ефір де, тому надіємося, що вся наша ютуб-кавалєрка зараз буде валила всіма силами. Так що, на давайте, на давайте вас всі, всі надіємо. І на кавалірку з інстаграму, і на каваєрку з Ютубу. Розповсюджуємо ефірчик. І маємо тут все валити повним ходом, повним ходом кав'єрочка. О, вже десь вже, вже помало людей вже десь. Сто тисяч, гривень, все як має бути. Даєш пульт назад. А зараз буде зараз... мати. Починаємо наш благодійний збір. Друзі, друзі, до цієї прямої трансляції. Там можете приєднуватися, там приєднуйтеся. Не забувайте, чому чого ми сюда взагалі зібралися? Ми зібралися ми тут для того, щоб зібрати. Що ми не маємо зібрати? Кошти на з кошти на і маліки плюс тут приблизно, яка сума має бути 2,5 мільйона. гривень. Народ, ви готові? Всі, всі готові два ляма. Всі ми, бо ми граємо, поки не буде два ляма. Все, а по нашій традиції таку добру справу ми починаємо з файного весільного маршу. <зас> ну, давайте ми продовжимо <зас> трохи піднімемо <зас> актив, актив. Трохи, може люди трохи, трохи може трохи, люди трохи, може люди трохи, прийдуть може люди дивитися на слухати на музику, музику, може будуть донатити, може, донатити, може, донатити може, а потім вже буду спілкуватися донатити, з Льоліком.